В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. День четвертий. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його усі ненависники Його. Якщо заєдихи дем, нехай щезнуть, як та невізки від лиця вогню. Так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хрестним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, причесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розіп'ятого на тобі, Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний. На прогнання всякого супротивника. О причесний і животворчий Христо Господній, допомагай нам зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Поглянь на нас, Вниз сюди, зі свого Христа. Добрий і ласкавий Ісусе, коли ми покірно кричимо перед Твоїм обличчям і шаром у душі молимося і благаємо, щоб Ти утвердив глибоко у наших серцях найживіші почуття віри, надії і любові, правдивий жаль за наші гріхи та щиру постанову для поправи. Коли ми з великим почуттям любов, любові і болю наших душ роздумуємо про твої п'ять ран і гадкою в них заглиблюємося, маючи те перед очима, що вже пророк Цар Давид про Тебе, добрий Ісусе, говорив: пробили руки мої, ноги мої, порахували всі кості мої. О, наш Спасителю, завдяки Твоїм страстям і смерті, хрест став для нас знаком спасіння, у цьому знакові наша перемога, позначені Твоїм Хрестом, о Господи, ми беремо свій хрест і хочемо тебе наслідувати. Хрестами Твоїми, що вінчають купу на храмів, освячена наша земля, твій хрест для нас, надія Воскресіння і слави. Нехай твій Хрест, Господи, буде для кожного з нас силою, що допоможе чинити обір злу і долати перешкоди, хай буде Він знаком освячення нашої праці і наших сімей. О, славний Хресте, єдина наша надія. Хресте, веди нас, Хресте, перемагай, Хресте, царюй. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святеться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим і не введе нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богорадиця діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословена плід плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я отця і Сина і Святого Духа, Амінь. В ім'я отця і Сина і Святого Духа, Амінь.